Доброго дня, вас вітає компанія BlestCar. Сьогодні до вашої уваги Renault Kangoo дві тисячі дев'ятнадцятого року з електроприводом. Як бачимо, пробіг дев'яносто три тисячі кілометрів. І тут у нас батарея, якої вистачає на сто шістдесят — сто вісімдесят кілометрів запас хода. От можемо бачити майже повністю заряджений акумулятор, сто сімдесят один кілометр показує. Ну, з інтер'єру тут все досить звично, як для Kangoo. Магнітола з Bluetooth, що дуже зручно, можна слухати музику та розмовляти по телефону. Охайний салон. Кермо в дуже гарному стані, ну, відповідно до пробігу. Ну і в цілому автомобіль охайний, класний білий колір, який дуже зручний, універсальний для такого авто. Вантажопідємність сімсот кілограмів. Це модифікація Експрес. Можемо бачити зарядка. Ну, от такий чудовий помічник для вашого бізнесу чекає на вас. Звертайтесь, телефонуйте. Будемо раді відповісти на ваші запитання. На все добре.